Вітання з Мілану. Я зараз знаходжуся на площі перед Ла Скала, театральна площа. Позаду мене пам'ятник великому Леонардо да Вінчі. Самі міланці не люблять цей пам'ятник, тому що він планувався бути в іншому місці. Але поки його будували, якраз утворилася площа перед театром Ла Скала. Його сюди якраз встановили. Спокійна, лагідна атмосфера, вже розійшлася група з гідом. Я хочу показати, що таке жовтень у Мілані. Листочки і театр Ла Скала, відома опера Ла Скала. Він будувався на протязі чотирьох років. Фасад досить скромний. А всередині неймовірної потужності акустика. І більше двох тисяч відвідувачів він може розмістити. Комерційний банк Італьяна, храми. І ми з вами, як заможні італійці, прийдемо вже як ніби ми вийшли з театру. З театру через галерею Пасаж на площу Дуомо і спокійно роздивимося цю неймовірну красу. Попрощаємось з Дуомо і ось підемо туди, в галерею Мануїло Вітторіо. Віддамо шану великому Леонардо да Вінчі. Епоха Відродження, яка саме панувала під час його життя в Італії. Леонардо да Вінчі Мілану віддав двадцять два роки. Для нього були створені неймовірні умови для його творчості. Міланці все робили те, що він казав, для того, щоб він тільки творив. В порівнянні від з флорентійцями. Йому там було непереливки. Позаду мене Ла Скала, а попереду вихід, в нашому випадку вхід в галерею Мануїло Вітторіо. Я була залюблена в цей пасаж. Кращого, напевно, я не бачила ніде в світі. Кажуть, що е, можна порівняти з галереєю Лафаєт, але ж ні. Пасаж Мілану просто неймовірний, і він планувався як проїзд е, королівської родини після служби з Дуомо до Ла Скали, а так само заможних шля-, шляхетних сеньорів і сеньор. Е, тому що саме тут, як би ми сказали, у Львові був шпацер з променадою і е, покази мод того часу. Ми прощаємось з П'яца де Ла Скала. І попереду у нас королівський пасаж.
Неймовірної краси будівля в стилі неоренесанс. Так, тут еклектика стилів. Подивіться, які, яка підлога, підсвітка, деталі кожного елемента. Неймовірної краси убранство цієї величної будівлі. Мені взагалі дуже подобаються пасажі. І я тільки уявляю собі, як шляхетна публіка Мілану того часу прогулювалась тут, захищаючись від дощу, не забруднюючи своє святкове взуття цими галереями. Один з перших бутіків Прада був відкритий саме в цьому пасажі. Самі престижні бренди світу розташовані тут в сьогоденні. А я милуюся архітектурою безкінечно, і кожного разу, коли я сюди потрапляю, я зупиняюся, щоб роздивитися цю неперевершену красу. У рестораціях живі кали екзотично-червоного кольору. Чарівна жива музика. Мене підлога зачаровує не менше, ніж стеля. І ось там площа Дуомо. Цей пасаж будувався майже двадцять два роки. І ось ми в центрі пасажу. Тут герби усіх самих великих італійських міст. Саме в центрі той перший бутік Прадо. Звісно, переводимо погляд і бачимо Луї Вітон. І Прада з цього боку. А там ми бачимо натовп. І я знаю, що там роблять туристи. Там розташований герб міста Турин, який е, раніше було столицею Італії. Е, воно дуже бізнесове, і там зображений символ Турину – торус, бик. Якщо стати п'яткою, прокрутитися, загадати бажання, воно виповниться. Я це вже робила. Бачите, торус – це і мій знак. І от всі крутяться. Всі бажаючі крутяться, знімають це на камеру, а ми рухаємось далі.
А ось це герб Мілану, який ще бере свої початки з хрестоносців. Ми виходимо на П'яццо Дуомо, площу Дуомо. А ось тут герб Риму, вовчиця, яка вигодовує Римула і Рома. В Мілані дуже стильні поліцейські. Галерея Вітторіо Еммануеля Другого. І ми вийшли з вами на площу Дуомо. Це головний храм Мілану, який будувався більше шестисот років. Він збудований з неймовірної краси мармуру біло-рожевого кольору і стилістика будови полумініюча готика. Дуже цікаво розглядати деталі, тому що там є що розглядати. Це головна площа, тут відбуваються концерти, зустрічі, класична світлина перед храмом. Це визитівка Мілану і ансамбль площі. І ось пам'ятник королю Об'єднаної Італії Еммануїло Вітторіо Другому. Він на коні, і кінь, побачивши Дуомо, здивувався від цієї величі. Композиція площі однозначно виділяє Дуомо як домінанту архітектури. Неймовірна атмосфера, співають музиканти, прогулюються туристи. Гарно і шляхетно. Тільки уявіть, цей храм будувався більше шестисот років. Він в трійці в світі найбільш довгих по забудові храмів з тисяча триста дев'яносто шостого по тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий, шістдесят п'ятий рік е, храм будувався з маленькими доповненнями. Це вражає. Я була всередині, там дуже велично, неймовірна акустика, атмосфера і краса. Е, якраз Не пам'ятаю, який рік, це ще був Іоанн Пав-, Павло Другий, і було Holy Door, свята дорога. Я змогла не стояти в величезній черзі, а пройти відносно за п'ятнадцять хвилин. А черга займала тоді десь п'ять годин. Я рахую, що це чудово. І цей міланський репортаж я однозначно закінчу з площі Дуомо, з цієї неймовірної атмосфери Мілану. В цей приїзд Мілан був дуже гостинний по погоді. Туристів багато, але не настільки багато, як зазвичай. Блакитне небо, чудова атмосфера, музика, Італія і Мілан. Я щаслива. І я знаю, що продовження буде. До побачення, ваша Ксюня.